Чого очікуєш від гри? За будь-яких обставин тримати усе під контролем? Гра розкриває тебе.
Його історія – це справжнє диво і готовий сюжет для художнього фільму. Він приклад для тих, хто втратив віру в себе після невдач. До двадцяти п'яти він грає в аматорській лізі, а за декілька років стає одним з найкращих форвардів англійської прем'єр-ліги. Вітаю, це «Гра футболів». Сьогодні у нас особливий випуск, адже навряд чи ще колись на цьому каналі я вам буду розповідати про людину, яка левову частину свого життя працювала барменом, столяром і на фабриці по виготовленню імплантів. Герой цього випуску – Джеймі Варді, футболіст, що пройшов неймовірний шлях до світового визнання. сьоме травня дві тисячі шістнадцятого року на King Power Stadium відбувається щось фантастичне і те, у що донедавна повірити було просто нереально. Лестер вперше в історії стає чемпіоном Англії, створивши головну футбольну сенсацію останніх десятиліть. Епічності церемонії нагородження додає виступ легендарного італійського тенора Андреа Бочеллі, співвітчизника головного тренера Клаудіо Раньєрі. Скромний клуб написав велику історію, але серед донедавна маловідомих футболістів особливо виділяється історія Джеймі Варді. Один з головних героїв команди чемпіона, як зразковий сім'янин, насолоджується моментом і святкує разом з дітьми і дружиною. Але таким він був не завжди. Здається, нещодавно Джеймі грав на аматорському рівні з електронним браслетом на нозі, не уявляв свого життя без алкоголю і був повністю задоволеним зарплатнею у двісті п'ятдесят фунтів на тиждень. Щоб зрозуміти, чому від початку кар'єри усе пішло не так і як він зміг піднятися на топ-рівень, треба розпочати розповідь з самого дитинства.
Джеймі Річард Варді народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році в Шеффілді. Його дім знаходиться неподалік від стадіону Хілсборо, на якому грає Шеффілд Венздей. Тому, починаючи з п'яти років, хлопець не пропускає домашні і виїзні матчі сов. Шеффілд Венздей тоді стабільно грає в прем'єр-лізі, і Джеймі стає просто одержимий улюбленим клубом, а спостерігаючи за форвардом Девідом Херстом, мріє лише про одне – забивати, як його кумир за Шеффілд Венздей, і стати легендою. Для цього хлопець займається в академії клуба, але у шістнадцять років йому вказують на двері, мовляв, замалий і не може витримувати навантаження дорослого футболу. Для Варді це стає особистою трагедією і крахом мрій. Розбитий юнак втрачає впевненість у собі і вісім місяців взагалі не доторкається до м'яча. Але від нічого робити приєднується до молодіжної команди клубу Стоксбридж, а через два роки йде на підвищення до основної команди, яка виступає у восьмому за рангом дивізіоні країни. Навіть на цьому рівні Варді не може себе проявити, а тренер перший час дає вкрай мало ігрового часу. Та поступово процес адаптації проходить, і форвард стає найкращим бомбардиром дивізіону, а рівень суперників дозволяє успішно поєднувати футбол з постійними алкогольними гулянками. Гроші на нижчих щаблях аматорського футболу платять символічні тридцять фунтів на тиждень. Тому Джеймі влаштовується працювати барменом в пабі, паралельно граючи в усіх можливих любительських турнірах. Пізніше на запрошення відвідувача бара півроку працює столяром, а в лютому дві тисячі сьомого, через кілька тижнів після свого двадцятиріччя, влаштовується на фабрику True Life. Тут Варді працює на станку і виготовляє імпланти для людей, страждаючих звисанням стопи. Найголовніше, робота не заважає улюбленому хобі, але молодий хлопець майже ніколи не працює по понеділках, адже після матчів на вихідних постійно влаштовує з партнерами так звані треті тайми. А кому ж хочеться працювати з похмілля? Одна з таких алковечірок завершується бійкою біля нічного клубу, через яку Варді загрожує в'язниця. Справа серйозна і ризик опинитися за ґратами дуже великий. Але вирок судді приносить полегшення. Рік умовно, двісті вісімдесят годин суспільної праці та відвідування курсів з керування гнівом.
Крім цього, наступний рік Джеймі проводить з електронним браслетом. Звісно, з ним доводиться виходити на поле за Стокбридж, але це не заважає продовжувати забивати, а сам гаджет виступає додатковим захистом від жорстких ударів захисників по ногах. В дві тисячі десятому році Джеймі переходить в інший аматорський клуб Галіфакс. Це підвищення, хоча команда виступає на два рівні нижче від професійного футболу. Вперше за нього платять гроші. Трансфер обійшовся Галіфаксу в п'ятнадцять тисяч фунтів, а зарплата гравця зросла до двохсот п'ятдесяти фунтів на тиждень. В новій команді Варді продовжує багато забивати. А один з директорів клуба захоплено каже, що Варді навіть краще, ніж росіянин Аршавін, який тоді грає в лондонському Арсеналі. Досить швидко на самобутнього гравця звертають увагу професійні клуби. Якось на порозі його дому з'являється агент Джон Моріс, який обіцяє футболісту допомогти знайти команду. Джеймі на той момент двадцять чотири. Він досі працює на заводі, а мрії про професійний футбол згасли ще в шістнадцять років. Але агент налаштований серйозно і видає фразу, після якої мати Варді вийшла з кімнати, закатав очі під лоба. Ти можеш грати за збірну Англії. Футболіста-аматора це розвеселило, і він про всяк випадок перепитує: ти ж це зараз не серйозно? Але угоду з агентською компанією все ж підписав. За рік швидкісного форварда купляє за сімдесят п'ять тисяч фунтів клуб Флітвуд Таун, який має за мету повернення у професійну лігу. Варді отримує зарплатню вісімсот п'ятдесят фунтів на тиждень і після чотирьох з половиною років залишає нарешті свою фабрику. Вперше в житті Джеймі тренується кожен день і може думати лише про футбол, не відволікаючись на роботу. Також вперше грає зі своїм прізвищем на футболці, ознака зростаючого рівня. З Флітвудом новачок заявляє про себе досить гучно не тільки на аматорському рівні. Все частіше на матчах за його участю помічають селекціонерів та тренерів професійних команд. У сезоні дві тисячі одинадцять — дві тисячі дванадцять Флітвуд бере участь в Кубку Англії і проходить два раунди, обіграв професійні Віком Вондерерс і Йовіл Таун, а Варді забиває в обох матчах. Наступний суперник – Блекпул, який в тому сезоні веде боротьбу за вихід в А П Л. Джеймі розуміє, це шанс себе показати і довести власну профпридатність. Весь матч він тероризує оборонців помаранчевих, а на сімдесятій хвилині використовує помилку півзахисника і завдяки перевазі у швидкості забиває.
Шансів у цій грі Флітвуд немає. один п'ять на табло, але Джеймі показав себе як треба. Зустріч з Блекпулом відбулась в січні, а це значить, що трансферне вікно відкрите і форвард чекає на пропозиції. Ходять чутки про інтерес кількох десятків клубів, але президент Флітвуда ставить нечуваний цінник – один мільйон фунтів, який не злякав лише Саутгемптон та Лестер. Але попри обіцянку Варді не відпускають, адже Флітвуд і сам має намір вибороти путівку в професійну Лігу два. І це вдається в кінці сезону дві тисячі одинадцять дві тисячі дванадцять, після чого Джеймі все ж відпускають у Лестер. Він стає першим неліговим гравцем, за якого заплатили один мільйон фунтів. Варді обирає Лестер, хоча паралельно веде перемовини з Кардіфом та Пітерборо. Але вибір зумовлений ближчою відстанню до рідного Шеффілда і тренером Найджелом Пірсоном, який на початку дев'яностих грав за Шеффілд Венздей і за якого вболівав маленький Джеймі. При підписанні контракту дивує вже агент Моріс. Він вимагає прописати пункт, згідно якого Лестер дозволить Варді пропускати матчі заради викликів до збірної. А також в разі виклику до збірної Лестер має заплатити за дебют в збірної Варді преміальні. Керівництво клубу не може збагнути, за яку саме збірну збирається грати Варді, але, почувши тільки Англія, погоджуються на дивну умову. Та головне, збулась давно вже забута мрія Джеймі. Він тепер професійний футболіст. Варді досить непогано стартує в чемпіоншипі другого за рівнем дивізіоні. Вже в першому турі проти Пітерборо віддає гольову передачу на Енді Кінга, а дебютний гол забив в третьому турі на виїзді у ворота Блекберна, коли скористався помилкою захисника і реалізував вихід сам на сам з голкіпером. Але вже восени Джеймі відчуває, що організм не справляється з навантаженнями професійного футболу. Взимку ще й отримує пошкодження, через яке довго не може відновитись. Розбираючись у причинах повільного відновлення, клубний лікар дізнається, що процес гальмує напій, який регулярно п'є спортсмен. Пляшку, увага, з горілкою Варді кидає пачку жувальних цукерок Skittles, а після того, як вони розчиняються, закидає ще одну. Такий коктейль він смакує вечорами. Але завдяки алкоголю трапляються і позитивні події. Футболіст на своєму дні народження знайомиться з організаторкою свята дівчиною на ім'я Ребека. Після вечірки, повернувшись додому у п'яному стані, дістає дівчину смс-ками. І так продовжується кілька днів.
поки вона не погоджується зустрітись. Вони стають парою, а вже за чотири місяці на відпочинку в нічному клубі Антверпена Джеймі робить пропозицію. Ребека погоджується, адже вважає, що вранці, коли Джеймі прийде до тями, то навіть не згадає цей епізод. В другому колі Джеймі переважно сидить на лаві запасних за спинами нових конкурентів, серед яких орендований у Тоттенгема юнак на ім'я Гаррі Кейн. Лестер без допомоги Варді виходить в плей-офф за вихід в А П Л, але там епічно вилітає від Вотфорда за сумою двох матчів. Тож в дебютному сезоні на професійному рівні двадцятишестирічний форвард забиває чотири голи у двадцяти шести матчах і навесні просить тренера відпустити його назад у Флітвуд. Але Пірсон і помічники заспокоюють Джеймі і мотивують працювати далі. Впливає на футболіста і вагітна Ребека, яка постійно вимагає сконцентруватись на футболі і менше часу приділяти старим друзям. Сезон дві тисячі тринадцять дві тисячі чотирнадцять Джеймі Варді починає без розкачки і забиває переможний гол Мідлсбро у першому турі. Далі не збавляє оберти і стає одним з найкращих форвардів чемпіоншипу. На рахунку уродженця Шеффілда шістнадцять голів і десять асистів, що грає велику роль у завоюванні командою ста двох очок і тріумфальному поверненню Лестера в прем'єр-лігу з першого місця. Тепер Варді сконцентрований на футболі, а алкоголь залишає на вихідні дні після матчів. Також у тому сезоні він відпрацьовує нову схему раціону. В день тренувань і матчів Джеймі зранку випиває банку Редбула. Об одинадцятій тридцять з'їдає омлет з шинкою та сиром, консервовані боби та випиває другу банку енергетика. Пізніше п'є подвійний еспресо, а в роздягальні випиває вже третю банку Редбула. З його слів, цей незвичайний раціон допомагає йому бігти швидше власних ніг. До речі, перемогу в чемпіоншипі і вихід у найсильнішу лігу у світі Варді святкує, пригощаючи партнерів та тренерів тим самим фірмовим напоєм за власним рецептом – горілкою, в якій розчинив кілька пачок цукерок Skittles. Джеймі пропускає старт сезону в А П Л через пошкодження, тому вперше виходить у стартовому складі в п'ятому турі. Вдома проти Манчестер Юнайтед з зірковими Руні, Ван Персі, Ді Марією та Фалькао. Цей матч Варді називає головним у своїй кар'єрі. Червоні дияволи швидко показують свій клас і вже до шістнадцятої хвилини виграють два нуль. Але вже через хвилину Варді подає з флангу на Леонардо Ульоа, який головою відіграє один гол.
На п'ятдесят сьомій хвилині Андер Еррера робить рахунок три один на користь гостей, і мало хто сумнівається в перемозі підопічних Луї Ван Галя. Але через п'ять хвилин господарі оживають. Варді заробляє пенальті, який реалізує Ньюджент. Ще через дві хвилини Джеймі досить випадково ставить м'яч під удар Камб'ясо, і рахунок стає рівним. На сімдесят дев'ятій хвилині Річі Делат виводить Джеймі Варді на Давіда Де Хеа, і той робить те, що робив сотні разів на всіх рівнях – чотири три. Це перший гол двадцятисемирічного нападника в англійській прем'єр-лізі. А ще через кілька хвилин нестримний форвард заробляє ще один пенальті, на цей раз для Ульоа. Фантастична перемога п'ять три. Але після такої феєрії і емоційного піка йде спад. Форвард не забиває шість місяців, а це аж двадцять один матч. Лестер в основному програє, тому безнадійно осідає на дні таблиці і немає сумніву, що їх чекає повернення в чемпіоншип. За дев'ять турів до фінішу в активі команди лише чотири перемоги в чемпіонаті і відставання у сім очок від рятівного сімнадцятого місця. Та Лестер переламує ситуацію і видає просто феноменальну кінцівку, яку охрестили «Велике спасіння». Сім перемог були здобуті багато в чому завдячуючи класній грі Варді. Як наслідок, в травні він отримує велике смс-повідомлення з запрошенням у національну збірну. Перечитав декілька разів текст, він питає Ребеку, що в біса відбувається, це хтось так жартує? Через це доводиться переносити дату весілля, адже пара аж ніяк не очікувала на такий приємний форс-мажор. Ще в дві тисячі десятому році Джеймі з розпачу кинув келих пива в екран телевізора в пабі, коли Англія вилетіла з мундіалю, а сьогодні його самого кличуть в табір головної команди країни. Джеймі Варді дебютує за збірну трьох левів у товариській грі проти Ірландії, міняючи Вейна Руні. Всього через п'ять років після розмови гравця аматорського Галіфакса з агентом Джоном Моррісом. Лестеру дебют свого футболіста обійшовся в сто тисяч фунтів, як і було прописано в тому самому дивному пункті контракту. Перед сезоном дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі шістнадцять Лестер досить несподівано звільняє Найджела Пірсона та запрошує на посаду італійця Клаудіо Раньєрі. Серед нових облич в команді гучних імен немає: Крістіан Фукс з Шальке, Сіндзі Окадзакі з Майнца та півзахисник французького Кана Нголо Канте.
Нововведення запроваджує і Джеймі. Ввечері перед першим туром він переливає у пляшку з-під води портвейн і, смакуючи, попиває його, дивлячись телевізор. Наступного дня Варді забиває головою ворота Сандерленда, тож відтепер ритуал з портвейном за день до гри стає традицією. В другому і третьому турі віддає гольові передачі, а в четвертому забиває Борнмуту з пенальті, яке сам і заробляє. Після цього Варді розквітає і його вже не зупинити. Голи сиплються на будь-який смак, але найчастіше форвард використовує свій головний козир – швидкість. Бомбардира не можуть зупинити навіть тріщини в двох кістках зап'ястя, тому він відмовляється від операції і грає з перебинтованою рукою. Божевільна серія продовжується, і гол на Сент-Джеймс Парк у ворота Ньюкасла дозволяє повторити досягнення Руда Ван Ністелроя, який в дві тисячі третьому році забив у десяти поспіль матчах А П Л. Одинадцятий матч може стати рекордним і символічно, що буде зіграний він проти Манчестер Юнайтед. Нідерландська легенда в Твіттері підтримує англійця. Рекорди існують, щоб їх бити. Вперед, Джеймі Варді! Всього тобі найкращого і удачі! Перше, погляди всього світу спрямовані на нього, а фірма Nike спеціально для цього матчу презентує форварду золоті бутси. І він робить це. Вже на двадцять четвертій хвилині Джеймі отримує пас від Фукса і пробиває повз Де Хеа. Це рекорд. За кілька хвилин Ван Ністелрой пише новий твіт. Хороша робота, Варді, ти номер один і заслуговуєш на це. Цей день про героя нашого випуску заговорив весь світ. Також по ходу сезону Варді вперше забиває за збірну. Товариський матч проти Німеччини на Олімпіаштадіоні складається для підопічних Роя Ходжсона невдало. До середини другого тайму господарі виграють два нуль завдяки голам Тоні Кроса та Маріо Гомеса. Гаррі Кейн відіграє один м'яч, але німці грають краще і тримають гру під контролем. Але все змінюється з сімдесят першої хвилини після виходу Варді на заміну. Англійці додають в агресивності, і вже на четвертій хвилині після своєї появи форвард Лестера зрівнює рахунок і робить це ефектно. Після прострілу Клайна в боротьбі з Рюдігером Джеймі пробиває п'ятою у кут воріт Нойера два два. З дебютним голом його серед інших вітає Гаррі Кейн, колишній конкурент за місце у стартовому складі чемпіоншипівського Лестера. Далі англійці домінують і таки дотискають господарів, забиваючи переможний м'яч в компенсований арбітром час.
Лестер тим часом досить швидко виконує головне завдання на сезон, яке поставив Раньєрі, набирає сорок очок, щоб гарантовано зберегти прописку в еліті. А далі план дещо перевиконується, і лиси підходять на фініш у статусі лідера А П Л. В другому колі результативність Джеймі трохи знизилась, але кожне взяття воріт на вагу золота, а божевільний гол Ліверпулю взагалі став не тільки переможним у важливій грі, а й одним з найкрасивіших у кар'єрі англійця. другого травня дві тисячі шістнадцятого року Джеймі влаштовує у себе вдома для всієї команди перегляд матчу конкурента в боротьбі за золото Тоттенхема, який грає на виїзді проти Челсі. Втрата очок шпорами зробить Лестер чемпіоном, але в першому таймі про це не може йти і мови. Гості впевнено виграють два нуль після голів Гаррі Кейна і Сон Хін Міна. Але в другому таймі Челсі б'ється так, наче це вони прагнуть стати чемпіонами. Спочатку Гаррі Кехіл відіграє один м'яч, а на вісімдесят третій хвилині Еден Азар забив найважливіший гол у історії Лестера. З фінальним свистком на Стемфорд-Бридж будинок Варді вибухає емоціями. Вони створили це диво. Лестер – чемпіон Англії. Починається святкова вечірка, яка триває для гравців і всього міста кілька тижнів. Хочете випуск про легендарне чемпіонство Лестера? Напишіть обов'язково про це в коментарях. Мало хто знає, що Джеймі у тріумфальному сезоні декілька місяців грає на уколах і переносить операцію на м'язах паху, але це не заважає йому стати одним з головних героїв та забити двадцять чотири м'ячі. Також він стає кращим гравцем чемпіонату за версіями Прем'єр-ліги та Асоціації футбольних журналістів. Тепер він не просто гідний бути серед професіоналів, він один з найкращих у своїй справі. Справжня легенда, навіть крутіша, ніж кумир дитинства Девід Херст. Подальша кар'єра Джеймі Варді складається досить успішно і, що найважливіше, нарешті має стабільність. Влітку дві тисячі шістнадцятого він їде зі збірною Англії на чемпіонат Європи і забиває вже на одинадцятій хвилині після появи у матчі проти Уельсу. В першій у історії Лізі чемпіонів Лестер доходить до чвертьфінала, а дев'ятий номер забиває в плей-офф Севільї та Атлетіко.
В дві тисячі двадцять першому здобуває з клубом другий великий трофей – Кубок Англії. І, звісно, продовжує штампувати голи в англійській прем'єр-лізі, а в сезоні дев'ятнадцять двадцять навіть стає найкращим бомбардиром найсильнішої клубної ліги світу. Варді відхиляє багато пропозицій, у тому числі від Арсенала, і залишається вірним Лестеру, клубу, який колись повірив у колишнього працівника заводу, що грав з поліцейським браслетом на нозі. В двадцять третьому році лиси вилетіли в чемпіоншип, але головна зірка і легенда залишилась, щоб з першої спроби повернути свій клуб в еліту, вдруге в кар'єрі.
To signal that Leicester are straight back up to the
Ви знаєте, таких історій дуже не вистачає сучасному футболу, тому біографію Джеймі Варді будуть розповідати десятиліттями, як він любить під стаканчик портвейну або чарку горілки з цукерками Skittles. І так само, як колись його агент прописав пункт в контракті з Лестером про виклик у збірну, вже зараз можна прописати в будь-якому наступному документі Варді, що Голлівуд або якийсь там Netflix обов'язково зніме про його неймовірну долю художній фільм або серіал. Звертаюсь до вас, друзі, з проханням підтримати фонд «Трибуна героїв», який опікується родинами футбольних фанатів, які загинули, захищаючи Україну. Гра футболів на постійній основі підтримує фонд, який заснували футбольні вболівальники. Прошу долучитися до допомоги. ку ар-код зараз на екрані. Які у вас враження від історії Варді? Напишіть в коментарях, і які ще, на вашу думку, життєві історії заслуговують на те, щоб потрапити у наступні випуски гри футболів. Вподобайка випуску і підписуйтесь на канал, щоб якнайшвидше почути нову цікаву футбольну розповідь. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!